Чи треба прислуховуватись до думки батьків? Вітаю! Мене звати Людмила Назаренко, я сімейний психолог, я допомагаю людям краще розуміти себе і будувати стосунки, в яких затишно. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про те, чи треба прислуховуватися до думки наших батьків, і якщо так, то в яких випадках це робити, а в яких ні. А перше, я хочу сказати про те, що на своїх консультаціях я помічаю два види крайнощів. Перший – це коли дорослі люди повністю опираються на думку ем, своїх батьків і повністю покладаються на неї і слідують їм, їй. А другий вид крайнощів – це коли дорослі люди повністю відкидають думку своїх батьків і протистоять цій думці. Де ж тут золота середина? В чому ж вона полягає? Я хочу вам запропонувати декілька тверджень, які можуть вас підтримати і допомогти зрозуміти, де ж та золота середина у стосунках з батьками і у спілкуванні з ними. Перше, це те, що можна любити батьків, можна поважати батьків і разом з тим мати власну точку зору і слідувати власним рішенням. Це не заперечує ніяким чином нашу любов і хороше ставлення до батьків. Просто ми є різні, і в нас, як дорослих людей, може бути власна точка зору, власна позиція, і нам важливо брати за неї на себе відповідальність. І разом з тим зберігати цей зв'язок з батьками і пояснювати їм те, що я люблю тебе, поважаю, чи я люблю вас і поважаю, і разом з тим маю іншу точку зору, відмінну від вас. Прошу її прийняти. Спочатку це може викликати протест у батьків, але з часом вони змиряться з тим, що їхні діти виросли. Наступне, нам важливо не ідеалізувати своїх батьків. В дитинстві для нас наші батьки – це як боги, це той всесвіт, це репрезентація всесвіту. І ми думаємо, що світ ось такий. І з часом, коли ми виростаємо, то ми розуміємо, що світ буває різний, і що наші батьки могли помилятися, деколи дуже сильно помилятися, і нав'язувати нам якісь обмежуючі переконання, які нам шкодили в подальшому. Треба розуміти, що все, що робили наші батьки, вони точно робили з хорошим, з позитивним наміром. Проте вони теж могли помилятися. І важливо собі зафіксувати, що кожна людина має право на помилку. Отже, кожен з нас має право на помилку. І нам важливо не демонізувати наших батьків, а розуміти, що вони вчинили найкращим чином на той момент, як могли.
Наступне – це те, що нам важливо утриматися від навішування ярликів. Наші батьки можуть бути неймовірно компетентними в якомусь контексті свого життя, де в них багато досвіду, багато знань, багато інтуїції, проте зовсім некомпетентними в інших контекстах свого життя. І це нормально. І треба це розуміти, і треба слухати те, про що вони нам кажуть, прислуховуватися, брати до уваги і збирати інформацію і приймати власне рішення, за яке присвоювати і брати на себе відповідальність. Ми не можемо до кінця розуміти один одного, тому що ми люди різних поколінь, ми формувалися в різні часи, і те, що було навколо нас, воно на нас впливало. І тому ми не можемо ніколи до кінця бути однаковими, мислити однаково. І це нормально, ми є різні. Проте ми можемо збагачуватись досвідом один одного, ми можемо розширюватися, розширювати свій світогляд і приймати те, що для нас є слушним, те, що для нас є актуальним. І, власне, з таким підходом можна і потрібно спілкуватися з вашими батьками, прислуховуватись до їхньої точки зору, брати для себе слушні поради, також розбиратися в темі, яка вам потрібна, шукати нову інформацію і разом з тим брати на себе відповідальність за прийняття рішення і нести цю відповідальність. Бажаю вам гарних стосунків, якісних, гарних стосунків і задоволення від стосунків, які ви маєте з іншими людьми, а також з вашими батьками. До нових зустрічей!